Доброго дня, діти! Сьогоднішня наша тема – розташування предметів у просторі. Розглянемо, що розташовано попереду хлопчика. Ось у нас хлопчик попереду. Це що розташовано перед ним. Перед ним розташовано стільчик, м'ячик, шафа і настільна лампа. Що розташовано позаду хлопчика? Ось хлопчик, а ззаді його спинки розташований акваріум, машинка і тумбочка. Що розташовано праворуч від хлопчика? Праворуч ось хлопчик наш, ось його права ручка. В правій ручці він тримає літак. Значить, все те, що по праву сторону, це стіл, ну, можна сказати, ще акваріум, бо він теж розташований по праву сторону хлопчика. Що розташоване ліворуч? Ось ліва рука хлопчика. В лівій руці він тримає воздушний шарик. І розташований по ліву сторону диван. Ну, можна також сказати, що тумбочка розташована. Вона розташована і ззаді хлопчика, і ліворуч від хлопчика. Що розташовано ближче до хлопчика? Ближче до хлопчика розташований стілець, м'ячик, диван і стіл. Що далі від хлопчика розташовано? Далі розташована шафа і настільна лампа. Ще раз повторимо, що хлопчик тримає в правій руці. Хлопчик в правій руці тримає літачок. Що хлопчик тримає в лівій руці? В лівій руці він тримає повітряну кульку.